Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, п'ятниця, і я хочу почати з чергового суда. Є у нас такий виродок з Черкас Анатолій Ільїн, якому суд дав 15 років за ґратами. Він зрадник. Він протягом 2 місяців надавав агенту ФСБ Російської Федерації відомості, друзі, про дислокацію українських військових частин, блокпостів та систем ППО на території Черкащини. І вони потім стріляли по Черкащині, черкащани, жителі, мешканці області. Запомните, Анатолій Ільїн такий у вас є. І це покидьок, покидьок. Він був викритий СБУ на початку січня 23-го року під час спроби передачі агресору закритих відомостей про українські об'єкти. Скільки у нас таких і в Черкасах, і в Одесі, і в Миколаєві, і в Кривому Розі, і в Шепетівці, я вам хочу сказати, і в Ахтирці, і в Сумах, і в Полтаві, і в Києві, і у Львові. Скрізь, друзі. Не дивіться на це просто так, не дивіться. Кажіть, повідомляйте органи, не пропускайте. Це наше життя, а ці покидьки користуються, вони використовують життя наших дітей для свого збагачення. Ви що думаєте, він ідейний? Йому гроші давали, йому гроші платили. Так що, друзі, так що, не будьте равнодушні, не будьте. Тому і дякую вам за ваші донати і для каналу, і для армії, і для наших спальників, тому що замовлена п'ята партія, вона, скоріше за все, завтра буде, завтра вона буде і оплачена, і відправлена на фронт, друзі. До Петра, Петро вже на фронт. Так що велика всім подяка, ввечері особиста подяка. Йдемо далі, друзі, йдемо далі по нашим темам. А далі у нас Вірменія. Останній у нас буде Бахмут, так, який він є. Далі у нас Вірменія та Азербайджан, які домовилися про взаємне визнання територіальної цілісності. Це дуже цікава штука. Дивіться, заявив прем'єр-міністр Пашинян, що вони не мають претензії до Азербайджану по Карабаху. А в Азербайджану немає територіальних претензій до Вірменії. Ну, класно, ну, Алієв сказав, це президент Азербайджану. У Єревана до Баку, у Баку до Єревана виходить, що Вірменія визнала Карабах частиною Азербайджану. Ну це так було, друзі, до 91-го року, навіть раніше це так було. І тут же, ну, не можна шукати щось щось іншого. Да, є незадоволення, да, є якісь непорозуміння, але що спонукало це? А спонукало це, я хочу вам сказати, на мій погляд, останнє 9 травня, де вони там зібралися. І їх спонукало, в першу чергу, Арменію подивитися інакше на Російську Федерацію і побачити, що Російська Федерація її не захистить. Російська Федерація її кинула. Російська Федерація нічого не зробить для Арменії, тільки хоче від Арменії для себе. А Азербайджан зблизився з Туреччиною, зближається з Китаєм. І Арменія, скоріше за все, також піде в ту сторону. І вони вже не покладають надій на Російську Федерацію. Я тоді сміявся, я тоді казав, що покірні песики, але ось воно пішло. А ще Токаєв заявив, після того, як білоруський ідіот підписав договор з Путіним про розміщення ядерної зброї. Він підставив білорусів. Він підставив Білорусь. Тепер ракети з ядерною зброєю Європи, Америки, Великобританії, Франції будуть націлені на Білорусь. Хоча вони не були. Лукашенко направив ракети на свою державу, на ракети НАТО на свою державу. І Токаєв сказав, що це неподобство, це якісь нерозуміння. Нас п'ятеро в ОДКБ, да? Ну, оце охоронні організації, да? Але у двоїх є ядерна зброя, у троїх нема, у трьох нема. Це ось <laughs> і все. І тепер там такі розшатані нерви, друзі, дуже розшатані. Подивимося, чим це закінчиться. Підпишіться на мій канал от прямо зараз, якщо вам це подобається. Натисніть дзвіночок, натисніть вподобаєчку, прокоментуйте і поділіться. Без вашого розповсюдження я не можу. У мене ще 42 дні. Ось воно йде 42 дні. Facebook мене взагалі не розповсюджує. Тільки ви можете розповсюджувати мої публікації. Я вам щиро дякую за те, що ви робите. Ну і про Бахмут. Да? Замкомбата Свободи Назаренка коментує з нуля. І він каже, Бахмут практично стертий з лиця землі. Що він каже, Назаренко? Ми бачили багато, багато чого поганого в Бучі, Ірпіні, багато зруйнованих домівок, багато зруйнованих вулиць. Але дуже, дуже прикро, що те, що ми бачимо в Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Бахмуті, других містах, це більше, більше, більше руйнація. Там нема міст, а Мар'їнки її взагалі нема.
І я не хочу казати, що те більше, те менше. Постраждала і Буча, постраждали всі, Ірпінь, постраждав Макарів, постраждала Бородянка. Але те, що в цих містах, він прав, Назаренко, там нема місць, там взагалі нема нічого, нема води не буде вже. Це все потрібно робити нове, там все потрібно робити нове. Зараз він каже, ми заїжджаємо в Бучу, в Гостомель і бачимо, вже 90% все відстроєно. Але якщо зрівняти з тим, що знищено зараз в Донецькій області, то Буча – це кращий варіант і не самий поганий варіант з того, що зараз є в Донецькій області. Ну, ось так, друзі. Отак от, отак от у нас переселених осіб, я сам ним являюсь, і всі мої друзі, знайомі, родина, наше все селище виїхало, не тільки селище, у нас, я не знаю, скільки нас переселенців, скільки нас втратили все. А це гірше, повірте. От в моїй Новосілці, я був в Ірпені, ну, через місяць, мабуть, коли вже були вигнані, викинуті окупанти. Ну, те, що зараз в Новосілці, те, що в Ірпені, ірпінці, я пишаюсь вами. Я хочу, щоб у вас було ще краще, але для інших людей це незрівнянно. От мого селища також нема. Дякую вам. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.